Вечір, дорогі брати та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі, великопісній програмі «Пісні Давида», де ми з вами читаємо псалми Давида. Отже, сьогодні ми з вами читаємо чотирнадцятий псалом царя Давида. Він такий підписаний традиційно, як ми бачимо, псалом Давида, що говорить про його якусь приналежність до Давида. Як ми, ну, дійсно повторюємо майже щоразу, щодня, але тобто тут Давид може бути як автор, як е, літературний герой, або як той, хто дав, ну, початок традиції псалмів, і йому їх всі приписують. По-різному. На сьогоднішньому псалмі цікаво, що навіть немає надпису начальнику хору, що дещо можна розцінити як те, що цей псалом, можливо, не виконувався часто за, в храмовому богослужінні, можливо, взагалі не виконувався, важко сказати. Е, якби надпису, який відносить до музичних творів, богослужбових творів, немає. Але це не означає, що він не виконувався. Просто такі міркування, знаєте, зауваження. Отже, сьогоднішній псалом цікавий тим, що, ну, наприклад, з першого псалма практично і по ми з вами читали про те, по суті, що є хтось, праведник, там, чи цар, чи той же Давид, і є грішники, є нечистивці, які повстають на праведники. Мають різні міркування, там, від якогось піднятого настрою, що Господь спасе, до, до настрою повного такого, знаєте, морального, не морального, а е, падіння, втрата надії практично. Що скільки я до Господа не взиваю, а все рівно проти мене повстають, і нечистивці, і грішники, вони е, повстають проти праведників, роблять зло і пригнічують убогих і тому подібне. Якби такі міркування. Тобто є грішники і є праведники. Сьогоднішній псалом чотирнадцятий, він е, привідкриває нам нові, нові думки. А хто ж такі праведники? Отже, е, якби, що треба, наприклад, ну, тобто на цей псалом можна орієнтуватися, якщо людина хоче стати праведником, а ми з вами, я думаю, кожен хоче <laughs> бути праведником. А псалом дає розуміння, що треба для цього робити. Хто є він праведник, як він живе, як він має спілкуватися, ну, взагалі, чим він керується в своєму житті. І давайте прочитаємо псалом і будемо по ходу його і коментувати. Господи, хто може жити в оселі Твоїй? Хто оселиться на святій горі Твоїй? Тут приводиться приклад, якби є храм, чи там скинія, наприклад, Тут важко зараз сказати, чи храм, чи скинія, ну нічого не говориться, але оселя, дім Божий. Спочатку це була скинія, потім був Єрусалимський храм. І от, а, хто може там оселитися? Хто може оселитися там, де живе поруч? Е, ой, там, о, перепрошую, там, де живе Господь. А, в принципі, ніхто. За, ветхозаві... за старозавітними такими моментами ми знаємо, що в храмі, в храм могли доступ святая святих мала тільки одна людина на рік, первосвященик, щоб покропити святая святих там, де перебуває Господь. Але якщо взяти все-таки храм в цілому, навіть той же Єрусалимський, це який храм займав практично цілу гору. Якщо враховувати при, при храмовій території, при храмовій будівлі і тому подібне, тобто це була храмова гора. Тоді там дійсно міг жити будь-хто. Ну, оселитися. Е, ну, звісно, забажа... на всі, всі, всі місця не вистачило, але людина може прийти в храм і там заночувати, бути. Я, наприклад, не зустрічав, що храм на ніч закривався, Єрусалимський. Тобто, умовно кажучи, там може бути перебувати кожний, ну, якщо в такому плані розцінювати. А, але хто може постійно жити? Людина, звісно, праведна. Взагалі, в християнському контексті, якщо ми не беремо ветхозавітний, а християнський вже новозавітний, то, в принципі, хто може бути в царстві, хто може потрапити в Царство Небесне? Тобто праведник. І от е- цар Давид задається питанням. Він то задається питанням такого старозавітного е- мислення, е- щоб... Так, перепрошую, тут у нас бан напрошується. Е- так от, е- в старозавітному такому світогляді дійсно хто може при храмі жити? Ну, тобто достойний, тобто праведник. В нашому християнському розумінні, хто може війти в Царство Небесне? Те ж саме, праведник. Тобто цей псалом, він нас, нам дає передпосилки і для новозавітного розуміння, тобто якийсь фундамент. І от він, е, е, псалмоспівець задається питанням, хто ж? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму. Той, хто не улещує язико, язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. <clears throat> Тобто, той, хто е, намагається жити свято, от непорочно, без порока, порок, щось погане. Тобто жити без якихось пороків, без поганих звичок, без е, Ну, все, що стосується для звичайної людини поганим словом, поганою думкою, поганим, поганою, поганою справою. І якщо людина цього цурається і живе без порока, непорочно, вона в очах псалмоспівця достойна жити з Богом, бути перед очима Божими. І далі тут цікавий момент. І чинить правду, і говорить істину у серці своєму. Тобто живе за правдою, не лукавить, але момент, і говорить істину у своєму серці. Тобто він чесний, не просто живе за ну, принципами не робити зла нікому і противитися злу, а ще не лукавить сам собі. Це важливо, тому що ми знаємо, що часто людина навіть собі не може признатися в тому, що в неї є проблеми, що в неї є, ну, візьмемо приклад, пристрасть, так, пристрасть, алкоголізм. Ну, яскравий приклад. І не кожний алкоголік може признати, що він алкоголік. Він каже, ні, я ж трошки, я там чуть-чуть, або я не алкоголік. І, ну, такого плану. А от людина чесна перед собою, яка е, говорить істину у серці своєму, вона визнає свої е, погані вчинки, свої гріхи, бачить свої е, помилки і свої залежності, свої пристрасті. А коли людина бачить, вона може виправляти. Коли вона закриває очі, вона уникає цього всього. Е, вона уникає свого, своє падіння, стан свій. І тоді ніякого виправлення не буде. Людина буде скочуватись у зло все далі і далі. Тобто праведник – це та людина, яка і зовнішньо живе, намагається жити е, по-людськи. Тут, якби, бачите, псалмоспівець навіть не, не говорить про те, не акцентує увагу, що це має бути якийсь пустельник, що він має тільки Богу молитися зранку до ночі, і нашому, на наші реалії. Праведник – це не обов'язково дійсно, дійсно там мон, чернець, який закрився в печері і, і тільки Богу й молиться. Це може бути звичайна людина, яка чесна перед собою і намагається жити правильно, жити, уникати гріха, жити без пороку і бути чесною перед собою, не лукавити, не обманювати сама себе. Бачите, нема розуміння того, що праведник – це хто вичитує двадцять-тридцять канонів в день, сорок акафістів і один раз, і, і знає на, на, на пам'ять псалми, книгу псалмів, псалтир, або навіть там циту, цитує на, на пам'ять а, Святе Письмо взагалі. Ні, праведник – це той, хто живе, намагається жити. Цікаво, що в минулому псалмі а, Цар Давид розмірковує в тому, що немає праведника, всі грішать, всі відпали, всі протистоять. І там задається навіть таке риторичне питання, коли Господь погляне на цю землю, він знайде людину, яка захоче виправитися і жити праведно. Чи буде така людина на землі? От те ж саме і тут і відповідь, що в цьому уже наступному псалмі, що ні, є такі, хто такий праведник? І якщо ти хочеш виправитись, яким ти маєш бути, як, яке, ну, якою особистістю, з якими, з якими звичками, з якими упередженнями. От і, і описує псалмоспівець нам. Далі він, а, ще от він сказав, що е, говорить істину у серці своєму, тобто не лукавить перед, не лукавить перед собою. Але далі продовжує, і не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла, і не слухає наклепів на ближніх своїх. Тобто він не лукавить ні собі, сам собі в серці, ні комусь іншому. Він теж його слова сповнені правди і істини, він не лукавить, не спокушає людину язиком своїм. І не своїм язиком не робить іншому зла, не, о, не криє його благим і не намагається обманути. І що цікаво, теж і, і чесний перед собою, чесний перед іншим, і не слухає тих, хто, тих, хто зводить наклеп на інших. Тобто не слухає неч- нечесних слів зі сторони. Ось таким, та, така людина є праведник. Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї. Бачите, в Старому Завіті взагалі поняття клятви було досить серйозним. Уже Новий Завіт нам говорить, що клятва не потрібна. Кажеш так-так або ні-ні, говорить Господь. Але знову ж таки, слова Господні ми маємо розуміти в контексті е, того часу, коли фарисеї довели от клятву, ну, клятву, саме поняття клятви до абсурду. Що, що був перелік того, чим можна клястися і порушити клятву, і тим, чим не можна клястися. Або, або вірніше, якщо поклянешся, то її порушити не можна. Тобто все, що зв'язано з Богом, ти клянешся, не тільки Богом, а пов'язаним з Богом, ти цю клятву порушити не можеш. А якщо просто кажеш клянусь, чи клянусь там своєю матір'ю, чи клянусь своїми дітьми, своїм, всім своїм е, достатком, майном, таку клятву порушити можна, вона не вважається гріхом. Ну, тобто свої перегиби були уже у фарисеїв, але взагалі поняття клятви було досить відповідальним. І через це а, про клятву говорить те, що її має дотримуватись. Дотримуватися свого слова говорить і цар Соломон в своїх притчах. І от цар Давид, бачите, в псалмі теж вказує на те, що хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, той, хто тримає, оце праведна людина. І говорить про те, що Праведна людина вважає, не, ну, якби презирає, презирає, да, або вважає нікчемою грішника в плані не в тому, що, як фарисей казав, так, дякую тобі, Господу, що я не такий, як той митар. Ні, звісно, не в цьому плані. А в тому, що йому огидний, огидна людина грішна, в плані, що він не хоче з нею спілкуватися, бо тут принцип того, що блажен муж, який не йде на раду нечестивих. От, це саме в цьому контексті говориться, що йому компанія грішників неприємна, він, тому що грішники чинять гріх. І він цурається гріха, а тому цурається і тих, хто творить гріх. Він з грішниками не, не, ну, якби не водиться. От саме в такому плані нікчема, а не те, що я такий біленький, пухнастенький праведник, а ви грішники, цур від мене, якби. Фу-фу-фу. Звісно, не про це ж мова йде. І останній вірш. Хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного, хто так чинить, той не захитається повіки. Не дає срібла свого, тобто не дає під проценти. Хоча, бачите, у іудеїв теж було, ну, в законі прописано, під проценти можна давати тільки язичнику. А своєму одноплеміннику, тобто єврей-єврей, міг позичити гроші, але не під проценти. Вірогідніше за все, що, ну, закон написаний Мойсеєм, хтось дотримується, а хтось ні. І якби, а чому би не нажитися на своєму ближньому, на своєму одноплеміннику? Ну чого, якщо людині гроші треба, чому б не поставити її на проценти? <laughs> От. Тобто таке було. І це вважалося гріш, ну, гріховною справою. Через це і цар Давид і говорить, що праведник – це той, який все-таки не дає під проценти, а позича... не дає срібла свого на нечесний прибуток. Саме от він вважався нечесним, тому що закон говорив, що ти не маєш права давати своїм під процент. І не приймає підкупу на невинного. Тут, напевно, стосується судейства. Тобто, якщо ти суддя, то не маєш права брати хабаря на користь того, хто його приніс. Не має, не приймає підкупу на невинного. Це стосується і судді, це стосується царя, взагалі той, хто приймає рішення розсудити дві сторони. Той, хто не бере, ну, взагалі, да, узагальнити можна, не бере хабаря. Бачите, слова, знову ж таки, кожен раз ми з вами стикаємось з тим, що слова сказані там дві, три, ой, які дві, три, три тисячі років тому, навіть більше, а вони, в принципі, в певному, ну, в цьому, в загальному контексті актуальні і сьогодні. Дійсно, будь чесним. Тобто, так узагальнити, хто ж такий христи, е, хто ж такий праведник, який може потрапити в Царство Небесне? Це людина, яка Як мінімум, от ми бачимо, з псалма живе за принципами поваги до себе, поваги до Бога і поваги до ближнього. І все з цього виходить, якби. І твої слова, твої дії, твої вчинки, твої думки, твої наміри, все з цього виходить. Бути хорошою людиною – це вже є а, ну, великий крок до того, щоб увід, е, стати достойним жити в оселі Господній і на святій горі Його. От, від, якби закінчу словами, перш, початковими словами цього чотирнадцятого псалма. На цьому ми закінчили. Перед тим, як перейдемо до молитви, прошу вас традиційно підписатися, хто не підписаний. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео в соціальних мережах. Також ви можете підтримати донатами або, наприклад, ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу Віче. Зараз я подивлюсь на іншому телефоні. Як, чи у нас... Ага, слава Богу, о, Андрій, і тут, і тут, і тут з'явився. Ми будемо вивчати псалми тільки на період посту чи до кінця псалтиру. Як на мене, хочеться почути ваші коментарі та пояснення до всіх псалмів. Давайте ми до кінця посту дійдемо, а там приймемо рішення, тому що, ну, два ефіри, щоб і апостол читати, а ми, у нас ще він не закінчений. Ми його почали з вами в вересні, чи навіть в жовтні, а у нас цілий рік богослужбовий. А, але я думаю, з, е, після Пасхи ми почнемо читати апостол трішки з іншим принципом. Не по апракасу, не за чалами, а просто почнемо з книги діянь і будемо поступово читати, щоб не пропускати деякі фрагменти, а потім, щоб в суботу і неділю не вертатися до попередніх пропущених фрагментів, щоб було поступове читання і вивчення послань. А там побачимо, просто проводити два ефіри, і псалми, і е, апостол читання я не потягну, це трішки, е, це важко. Щодня все ж таки два ефіри проводити. Тому е, там поживемо, побачимо. Може буде, не знаю, навіть поки не можу нічого сказати. Або будемо чекати наступного <laughs> посту великого, дасть Бог доживемо і продовжимо. Таким чином нам вистачить псалмів, ну, майже, ну, на, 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 на три поста великих. Це і ще два. <laughs> Ну, це такі плани, якщо дуже довгі, а все ж таки, в мене теж е, якби така думка є на серці, що якщо почали, то треба ж і закінчити, що ж їх там у нас вийде, е, припустимо, там, до сорока, ну до п'ятдесяти, ще на Страсній седмиці прочитаємо цих е, псалмів і на тому все. Е, чи може там трішки більше, я зараз як навіть не рахував. Важко е, зорієнтуватися. Тож, е, побачимо. Давайте поки будемо вчити, е, ой, будемо читати та міркувати над ними. Що ж, е, будемо тоді завершувати. А, у нас же молитви традиційні. Давайте помолимось за нашу Україну, е, щоб Господь вберіг нас усіх. В ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосердя на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та народ наш, а також святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас, за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня і неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом Твоїм. Але в милості і милосерді Твоєму відвідай смирення рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Збережи та захисти воїнів наших та поверни їх у свої домівки до своїх близьких та рідних. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям Твоїм та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І прочитаємо ще молитву Єфрема Сиріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Дякую вам за спільну молитву, за час, проведений разом. Завтра зустрінемось і, дасть Бог, будемо читати наступний п'ятнадцятий псалом. Дмитрій Гінкуль, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава, вітання і вам. Дякую.
Божого благословіння, до зустрічі завтра.